Пташине гніздо. Трійця проспала всю ніч непробудно. Не докучало їй ані місячне світло, ні лісові звуки. І вже по галявині вистрибували веселі сонячні промінчики, коли Мохобородько першим розплющив очі. Та збудило його зовсім не сонце, а якесь дивне відчуття, що хтось порпається в його бороді. Звичайно, він вирішив розчесати бороду, як годиться. Здійняв руку та враз опустив її, тремтячи з переляку. Із бороди випорхнув птах. Це була невеличка сіро-зозулястенька пташина. Вона не відлетіла далеко, а примостилася на кучерявій тонесенькій гілочці. Всілася і сумовито поглядала на Мохобородька. От той не міг розчолопати, в чому річ. Принишк на своєму місці, щоб не лякати більше пташину і спокійно обдумати чудернацьку пригоду. Та нараз помітив, що з бородою скоїлась якась дивина. Хоч пташка і спурхнула, але щось, як і раніше, непокоїло. Мохобородько обережно звів голову і зиркнув на бороду. Від побаченого уста його мимоволі розтяглися в широкій усмішці. Просто посеред бороди, в затишному гніздечку, лежало п'ятеро чудових рябеньких яєчок. Мохобородько опустив голову і завмер, щоб пташка не откинулася часом. Це й допомогло. Скоро зозулясто повернулася в гніздо і спокійно всілася на яєчка. На жаль, її знову наполохало. Очинилися дверцята машини, і звідти вистрибнули, жваво пощекуючи, Півчеревичок з Муфтиком. Альберт і досі не потрапив у пастку, вигукнув Муфтик, розчаровано оглянувши западню. А Півчеревичкове лице аж сяяло. Мохобородько мав рацію. Сплячому котові мишеня в рот не забіжить, радів він. Коли мишка мчить за машиною, це одне, а коли нерухомо лежить на гіллі й непомітна, зовсім інше. І справді, погодився Муфтик, привабливість іграшкового мишеняти саме в русі, тому й коліщатка до нього припасована. Які тільки міни не корчив Мохобородько, аби вони замовкли і не настрахали пташку своєю балаканиною. Але марно, Муфтик і Півчеревичок просто не звернули уваги на застережливі гримаси Мохобородька.
До того ж, моє мишенятко взагалі не пахне мишею, ще спало на думку півчеревичкові. А запахи у тваринному світі мають неабияке значення. Якщо котрась тварина пахне не так, як належить її видові, то вона ніби й не справжня. Я про це ніколи не думав, зізнався муфтик. Тепер уже Мохобородько, який стеріг птаху, не витримав і сердито зашепотів. Принаймні міг би подумати про таку дрібничку, що біля пташки, яка висиджує пташенят, негоже отак горланити. Совісті у вас нема. Лише тепер муфтик із півчеревичком помітили в мохобородьковій бороді гніздечко і зачудовано дивилися на пташку в ньому. Господи, прошепотів муфтик, що б то значило? Власне, дивуватися нема чого, ледь чутно промимрив Мохобородько. Певне, пташка злякалася кішок і з гніздечком сховалася від них у моїй бороді. Триклятущі кішки, прошепотів Мохобородько. Ми повинні знайти їх і як слід провчити. Муфтик кивнув. Нам треба діяти, сказав він. На жаль, нас дещо сковує це гніздо. Де ж ми його прилаштуємо? Одначе Мохобородько несподівано мовив. Пташине кубельце лишиться тут. На мене поки що не розраховуйте. Я з місця не рушу, поки вона не висидить пташат. А там буде видно. Ти ба, пирхнув півчеревичок. Ти висиджуватимеш пташенят, а ми з муфтиком вирішуватимемо всі інші світові проблеми. Чи не ліпше змайструвати ноші й тягати тебе за собою? У такому разі до нош можна припасувати коліщатко, запропонував муфтик, і причепити ззаду до машин. З іграшкового мишеняти знімемо коліщата і прикріпимо до нош з боків. У запалі він мимоволі знову підвищив голос. Пташка сполохано майнула з гнізда на гілку. Бачите, сказав Мохобородько, вона лякається навіть гучної розмови, а ви потякаєте про ноші. Під час висиджування пташат ні про який транспорт не може бути й мови. Висиджування потребує тиші й спокою. Птах повинен зосередитись. Півчеревичкові ні скілечки не хотілося знімати коліщатка з іграшкового мишеняти і припасовувати їх до нош. Тому він досить легко погодився з Мохобородьком. Про мене, хай він зостанеться на місці, якщо це висиджування йому так до вподоби. Але ми з муфтиком негайно рушаємо в дорогу. Муфтик кивнув. Неодмінно, випалив він. Нам треба дізнатися, де ці кляті кішки, доки вони геть не здичавіли. Щоб не марнувати часу, муфтик пішов до машини і сів за кермо. Півчеревичок і собі слідком, але раптом повернувся і забрав із пастки своє іграшкове мишеня.
Невже таки зостанеться без приманки? Здивувався Мохобородько. Невже наша ревна робота піде на нівець? З найвищих міркувань він зараз силоміць отримав би півчеревичка. Але ж пташине гніздо. Півчеревичок це добре розумів і переможно усміхнувся. Не турбуйся, підморгнув він, запихаючи за пазуху іграшкове мишеня. Хто знає, для чого воно ще знадобиться. За мить він уже сидів поруч муфтика. Мотор загуркотів, і фургон покотив з галяви. Ще деякий час у лісі вчувалося його двихтіння, та незабаром все затихло, і навколо запанувала цілковита тиша. Тепер пташина без остраху порхнула в гніздо і завмерла. Завмер і Мохобородько. Лежав і дивився, як поодинокі сліпучо білі хмари плинуть у неозорному небесному бездонні і поволі змінюють свої образи. Та що йому зоставалось робити? Лиш споглядати хмаровиння. Яку іншу, цікавішу забавку він міг вигадати у своєму теперішньому становищі? Коли у тебе в бороді гніздо, не дуже розженешся на розваги. Хіба що просто лежати, втупившись у небо, блукати зором у високості. Це все, що ти можеш робити, і цим хіть не хіть мусиш вдовольнятися. Але що довше Мохобородько дивився на хмари, то все більше нагадували вони йому кішок. Зрештою, всі стали як білі кішки. Та сидить, інша ніби спить, а он та нагороїжилася. В однієї хмаринки киски був навіть довгий пухнастий хвіст. Мохобородько зітхнув і на деякий час міцно заплющив очі. Зараз аж ніяк не хотілося думати про кішок. Інших клопотів по саме нікуди. Вже он розболівся поперек. Добре, що хоч хмари кішки не турбували пташку. Мабуть, вона й не помічала їх, усе висиджувала старанно і зосереджено. Це майбутня мама, як Мохобородько скоро збагнув. Нарешті з'явився птах тато, приніс своїй подрузі їсти. Він трохи посидів віддалік на гілці, недовірливо косуючи на Мохобородька. Згодом посміливішав, підлетів до пташки мами, ткнув їй у дзьоба якогось черв'ячка і хутко зник у лісі. Мохобородька це, звичайно, втішило. Останнім часом він мало бував на природі і тепер залюбки спостерігав за птахами. Майбутній тато прилітав і зникав, і щоразу приносив у дзьобику то муху, то комаху, то черв'ячка. Невдовзі він звик до Мохобородька і ні скілечки не боявся його. Але тут скоїлася нова біда.
Якось, коли птах тато знову підніс своїй подрузі комарика, Мохобородько теж мимоволі відкрив рота. Його мучив голод, що далі, то нестерпніше. Та це й природньо, адже у нього в роті ще й рісочки не було. Його спільники так поспішали, що він не встиг попрохати у них собі харчу. Торішню брусницю, що росла в бороді, вискубав до останньої бубини. Мохобородько гірко подумав, що перші ягоди з'являться через кілька тижнів. Напевно, птах тато збагнув, у чому річ. Коли наступного разу прилетів із черв'ячком, то витягнув шию і хотів покласти свою здобич до рота Мохобородькові, але той швидко стулив губи. "Дякую тобі, – мовив розчулено. – І розумію, що ти бажаєш мені найкращого. Та, як не прикро, не можу споживати ні черв'яків, ні комах. Я не хочу тебе засмучувати, охоче проковтнув би навіть хруща, та ба не можу. Ліпше годуй матір, аби вона могла безклопітно висиджувати у моїй бороді пташат. Тоді вони вилупляться хутчіше. Хто зна, чи збагнув щось із Мохобородькової оповіді птах тато, але він пригостив черв'ячком майбутню маму і знову майнув по здобич. Мохобородько зітхнув, зірвав травинку і спробував потамувати неї голод. Безперечно, це не допомогло. Неборака зітхнув і подумав, що він сам опинився у жахливій пастці.